ГУР взяло штурмом санаторій у Конча-Заспі. Під Києвом у санаторії «Жовтень» сталася збройна сутичка між бійцями головного управління розвідки і військовослужбовцями однієї з частин. Це був не бій з ворогом, це був внутрішній конфлікт за право користуватися об'єктом. Ну а після того, як про це написали засоби масової інформації, почалася ще одна війна – інформаційна. Журналістів звинуватили у тому, що вони засвітили цілі для російських ракет. Що там сталося насправді? Хто правий, а хто ні? І до чого може призвести така ситуація в умовах, нагадую, повномасштабної війни? От про це сьогодні випуск, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Спасибі вам за те, що вона зростає. Ну і давайте починати, але увага, я хотів би почати насправді з іншого, з надзвичайно головної події. Справа в тім, що зараз 48-й загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, потребує нашої з вами допомоги, друзі, тому що хлопцям нині вкрай необхідна нова автівка з новим комплектом гуми. Без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу, яку роблять цілодобово, захищати кожного з нас. Загальна сума збору 400 тисяч гривень. Реквізити я залишу в описі під цим відео. Прошу вас не залишатися осторонь, прошу вас допомогти підтримати наших захисників. Давайте, будь ласка, допоможемо хлопцям. Зараз це дуже важливо. Я вже закинув, зробив донат і прошу вас долучитися до нього також. Ну, а тепер до справи. Справа в тім, що все почалося увечері 3 грудня. За даними «Української правди», яка спілкувалася зі своїми джерелами в правоохоронних органах і у Генеральному штабі, група спецпризначенців ГУР зайшла на територію санаторію «Жовтень». От хтось пише, що зі штурмом, хтось каже, що ні. Але давайте ми звернемось до того, як цю ситуацію описують журналісти. Перше був силовий вхід. Ну, напевно, зі штурмом. Ворота були вибиті, паркан пошкоджено. Друге – це стрілянина, тому що пролунали постріли в повітря, в землю. Ну, я так розумію, попереджувальні для залякування, напевно. Третє – це, як пишуть журналісти, полон. Ну, полон полоном, але 10 військовослужбовців усієї частини А-4005, які там перебували, вони, ну, я не знаю, як, от, знаєте, правильно сказати, ну, давайте скажемо так, були захоплені, візьмемо це в лапки, були захоплені, деяким завдали тілесних ушкоджень, як пишуть журналісти. Ну, а четверте – це блокування, тому що після цього бійці ГУР відпустили полонених, але самі забарикадувалися на території і відмовилися впускати туди представників поліції, Нацгвардії і військової адміністрації, як повідомляється. Згодом ситуація змінилася. Далі, друзі, стало відомо про те, що на місце прибули правоохоронці, навіть заступник головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, заступник прибув, уявляєте, масштаб. Але конфлікт зайшов фактично на глухий кут, тому що ГУР заявило, що вони діють на законних підставах, маючи договір оренди, а солдати іншої частини нібито перебували там незаконно.
Найцікавіше далі — це реакція того ж самого головного управління розвідки після публікації вже цієї новини від «Української правди». Вони повідомили, що власник земельної ділянки уклав з однією з наших військових частин прямі договори на час дії воєнного стану. Кінець цитати. І ця компанія пов'язана з відомими бізнесменами Борисом Кауфманом і Олександром Грановським. Саме ці люди, за даними журналістів, хочуть забудувати цю престижну територію під Києвом. І тут ми з вами підходимо до головної пружини, так би мовити, цього конфлікту, адже санаторій «Жовтень» – це не просто будівля, друзі. Це мільйони гривень, це земля під Києвом, це довга судова тяганина. Я коли почав розбиратися в цій історії, ну, реально треба дуже багато часу, щоб вникнути. Давайте в цьому правовому хаосі зараз спробуємо розібратися. Дивіться, 2020 рік, суд арештовує санаторій через санкції. 22 рік, ДБР, Державне бюро розслідувань, повертає його державі і ним починає керувати агентство з розшуку активів, АРМА, більш відоме. Оцінка 60 мільйонів гривень. Але паралельно розкручувалася інша нитка. Компанії-кредитори вимагали через суд банкрутства санаторію через борги. Рухоме майно могли передати для покриття боргів. І найголовніше, друзі, частина землі і нерухомості вже перейшли під контроль компаній, пов'язаних з тим самим Борисом Кауфманом, про якого я згадував. Він, за даними ЗМІ, намагається отримати дозвіл на забудову. Виходить ситуація, вибачте, хто в ліс, а хто по дрова. Тому що з одного боку держава через АРМА, з іншого приватні структури через суди і борги, а посередині військові частини, які уклали договори, угоди з різними сторонами і тепер з'ясовують, хто законніший. Отже, ми маємо конфлікт за мільйонну власність між там фактично приватним бізнесом і державою. Вибачте, але замість судів, замість паперової роботи ми бачимо силове, ну фактично, я не знаю, взяття під контроль однією військовою структурою території, де знаходиться інша військова структура. І це, ще раз повторюю, під час війни. Я тут не суд, не прокурор, не буду з'ясовувати, хто правий, хто винний. Але це під час війни відбувається. Sorry. І от після публікації «Української правди» вибухає скандал. Але не через сам конфлікт, а через те, що про нього написали. Головне звинувачення журналістам таке: ви засвітили локацію, де знаходяться військові, і тепер Росія може завдати удару. Виходить речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій, і він різко звинувачує УП, «Українську правду», заявивши, що для них це там рядок у звіті, а для військових це там удар балістикою. А далі колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр також заявила, що після такої публікації обидві сторони повинні терміново покинути об'єкт, тому що він фактично став ціллю. Нардепи і експерти також реагують, тому що лунають різкі коментарі там на межі цензури, безмозглі ідіоти, дебіли, ну і так далі, і тому подібне. Ось подивіться, зокрема, на цей скрін.
Але логіка критиків, вона насправді зрозуміла, тому що безпека понад усе, але чи все так однозначно? Що на це відповідають самі журналісти? Головна редакторка УП Севгіль Мусаєва дала принципову відповідь. Вона там об'єднана, тому я виділив декілька пунктів. Перший – це суспільний резонанс, тому що конфлікт між силовиками за майно – це питання національної безпеки іншого рівня. Замовчування, каже вона, тягне за собою абсолютний безлад. Другий пункт – це інформація, яка не була таємною. Тобто таємниці якоїсь там державної в цьому немає. Дані про перебування військових у жовтні вже були у відкритому доступі, каже вона. Третє – це те, що попередження на майбутнє, так би мовити, такі силові рейди нагадують практики 2014 року, коли силовики втручалися у бізнес-конфлікти, а це дійсно було, що вело до деградації держави. Тут я абсолютно погоджуюсь. І четверта історія – це, так би мовити, ну, я не знаю, умовно, правова держава, коли ГУР фактично там, ну, не має права виконувати, або інший підрозділ, да, не має права виконувати рішення суду щодо оренди. Тобто це вже там перевищення повноважень. Виходить у нас дилема, тому що з одного боку оперативна безпека військових, з іншого це стратегічна безпека держави, яка полягає у верховенстві права, вибачте за такий пафос, і контролі над силовиками. Де тут межа? І щоб зрозуміти, зокрема, відповідь на це запитання, давайте будемо звертатися тепер до експертів. Ну, от, наприклад, колишній співробітник СБУ Іван Ступак називає інцидент небезпечним переходом у нову фазу, коли одна частина силовиків воює на фронті, інша, вибачте, вирішує якісь бізнес-інтереси. Так? Це ознака серйозного збою у системі. Він вважає, що такі дії не відбуваються без наказу згори, і якщо негайно не втрутитися, ну, саме керівництво держави не втрутиться в цю всю історію, ми можемо отримати просто неконтрольований перерозподіл сфер впливу між озброєними людьми. І це пряма дорога до рейдерства в погонах, каже він. Далі військовий експерт Денис Попович також підкреслює, що ця історія, слухайте, це просто подарунок для російської пропаганди. І тут з ним реально важко не погодитись, тому що вони обов'язково розкрутять наратив про внутрішні конфлікти в Збройних силах України і так далі. Ну і плюс, звичайно, це загроза удару, тому що обидва експерти, я думаю, всі ми тут з вами солідарні в тому, що дійсно об'єкт міг давно бути там в переліку цілей Російської Федерації, але ось ця сутичка, вона фактично активує його у розвідданих. Тепер це не просто будівля, це, ну, там активна точка конфлікту, що привертає величезну увагу і увагу ворога в першу чергу. Тобто загрози тут накладаються одна на одну: правова, внутрішньосилова, інформаційна і військова. Тому що ми, друзі, з вами маємо у підсумку?
Перше, це конфлікт інтересів, тому що боротьба за дорогу землю під Києвом між приватним капіталом і державою, фактично, і озброєними структурами держави. Далі це правовий вакуум, тому що держава просто не змогла чітко врегулювати статус об'єкта. І це якраз створило поле для <clears throat> маніпуляції відповідних маневрів, те, що ми сьогодні спостерігаємо. І це небезпечний прецедент, насправді, тому що військова розвідка, <clears throat> давайте скажемо чесно, Буданова ми всі любимо, але ну, тут же, напевно, треба і знову ж таки розбиратися юристам, але судячи з усього, ну не можна все одно так чи інак брати пістолет і заходити, брати штурмом, брати в полон і так далі. Ну, sorry, використовувати зброю проти своїх. Ну, ні, друзі, ні. Ну і удар по довірі, тому що суспільство бачить, як силовики, які там мають захищати країну, вони можуть використовуватись у якихось, вибачте, будь ласка, сумнівних операціях. А Захід, до речі, отримає ще один кейс для критики. Зрозумійте, у нас і так проблеми, блін. Міндічгейти, шмейти і так далі, і тому подібне. Ну і безпека, реальна безпека, тому що військові різних відомств опинилися під загрозою через розголос, але й через власні дії, які привернули увагу. Тобто ця історія – це такий лакмусовий папірець для нашої держави в умовах війни. Чи зможемо ми втримати верховенство права? Чи є механізми, щоб конфлікти вирішувалися в суді, блін, а не штурмом зі стрільбою? Ну от відповіді на всі ці запитання має дати вище керівництво країни і дуже швидко, насправді, так? Бо, як сказав один експерт, якщо не відреагують зараз, такі інциденти будуть тільки зростати. А нам це не потрібно. Нам потрібна єдність, порядок, чітке розуміння, хто воює з ворогом, хто захищає державні інтереси, а не інтереси, вибачте, окремих людей чи власні інтереси. Яка ваша думка з цього приводу, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підтримуйте армію, будьте обережними з інформацією і залишайтесь на зв'язку, а також давайте допоможемо нашим хлопцям донатами. Сьогодні ми проводимо збір. Вся необхідна інформація буде в описі під цим відео. Заходьте, будь ласка, і давайте допоможемо. Я вже задонатив і вас прошу це також зробити. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до зустрічі.